З початку дві тисячі двадцять четвертого року в Угорщині систематично проходять масові протести. Там лунають заклики про відставку прем'єр-міністра країни Віктора Орбана. І все це пов'язано з педофілією та корупцією. Неочікуваний скандал навколо екс-президентки Каталін Новак та екс-міністрки юстиції Юдіт Варгі. В цьому відео спробуємо акумулювати всю наявну інформацію про угорські протести, їх передумови, наслідки, майбутні місцеві вибори в Угорщині та майбутні вибори до Європарламенту. Також звернемо увагу на нового лідера угорської опозиції. Хто він, які у нього перспективи та як він ставиться до України. Але перед тим, як ми до цього перейдемо, закликаю вас обов'язково поставити ваші вподобайки та підписатись на мій канал, якщо ви досі цього не зробили. Для алгоритмів Ютубу дуже важливо, щоб ви натиснули на вподобайки прямо зараз, на початку цього відео. Щиро дякую за вашу увагу та за ваш час. Поїхали! Коли прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан тероризує Європейський Союз та брюссельських бюрократів, коли він зустрічається з колишнім президентом Сполучених Штатів Дональдом Трампом, а також коли він фактично виступає елементом протрампівської медійної кампанії, може здатися, що все в нього добре, якщо він спокійно може займатися геополітикою. Проте не все так просто. дві тисячі двадцять четвертий рік став роком відчутної турбулентності в країні, яку роками контролює угорський автократ. Звісно, те, що Орбан автократ, який поступово узурпує владу в країні та вибудовує олігархічний клан на ім'я Віктора Орбана, відомо всім. Проте з багатьох причин, в тому числі і через тотальне засилля державних та олігархічних медіа в угорському інформаційному полі, серйозного невдоволення урядом Орбана не було. Все змінилось другого лютого цього року. Для консервативного уряду, яким себе позиціонує Віктор Орбан, відбулось жахливе. Стало відомо, що у дві тисячі двадцять третьому році президент Угорщини та ключовий союзник Віктора Орбана Каталін Новак помилувала колишнього заступника директора дитячого будинку. Його засудили за допомогу в приховуванні педофільських злочинів свого начальника. Пані президентка, колишня очільниця Міністерства у справах сім'ї, а також авторка цієї чудової статті Family Centered Governance, опинилася в центрі такого бридкого скандалу. І, як розумієте, вона далеко не остання людина в країні. Попри те, що посада президента в Угорщині більш ніж формальна, пані Новак була активним діячем Орбанівської партії Фідес. І більшість експертів назвали її фавориткою прем'єр-міністра Орбана. Але ситуація наступна. Протягом дванадцяти років директор дитячого будинку в місті Біцьке примушував неповнолітніх до орального сексу в обмін на різні поступки. Одна з жертв покінчила життя самогубством через місяць після того, як цей збочинець отримав державну нагороду. На знак визнання його зразкової відданості навчанню та підготовці знедолених дітей до самостійного життя. Один хлопчик все ж таки зміг Наважитись розповісти цю історію своєму опікуну, але ніякого розслідування не послідувало. Хлопчика просто перевели в інший дитбудинок, а заступник директора збочинця Ендре Конія шантажував дитину, щоб та відкликала свої звинувачення. Звісно, він знав про злочини свого начальника. За це у дві тисячі двадцять першому році його засудили на три роки та чотири місяці позбавлення волі з п'ятирічним позбавленням права займатися професійною діяльністю і обіймати державні посади. І минулого року цю людину було помилувано президентським помилуванням. Каталін Новак, посилаючись на весняний візит папи Франциска до Угорщини, надала помилування двадцяти двом особам, серед яких був цей Ендре Конія. Це викликало широкий суспільний резонанс в Угорщині. Опозиція почала вимагати відставки пані Новак, і дев'ятого лютого відбулася велика демонстрація в Будапешті. На цій демонстрації звучали промови з критикою Новак та політиків партії Фідес. Там вимагали її відставки, а демонстрації планувалося проводити щодня до самої відставки. Але цього не знадобилось. Віктор Орбан особисто наполіг на відставці Каталін Новак та свого міністра юстиції Юдіт Варгі, яка підписала це помилування. І вони пішли у відставку. Це було доволі непогано сприйнято опозицією. Проте опозиція підготувала кілька важливих питань до прем'єр-міністра Віктора Орбана. Наприклад, чому б йому теж не піти у відставку? Юдіт Варгі підписала помилування від імені прем'єр-міністра та його уряду. Це система Орбана, тому його відповідальність не можна заперечувати. Опозиційні партії також почали вимагати прямих виборів президента, бо зараз він обирається в парламенті. І ніби тільки таким шляхом можна переосмислити інститут президентства в країні, а відповідно і створити додаткову опору балансу в очевидно перекошеній у бік Орбана державній системі. Також з'явилися вимоги створення парламентської слідчої комісії та пояснень від прем'єр-міністра, як все це відбулось. Але це вже пішли елементи гіперболізації в політичній грі. Коли опонент оступився, завжди слід вимагати максимум з усього можливого. Але насправді важлива подія відбулася після відставки Новак та пані Варгі. Колишній чоловік останньої, Петер Мадяр, теж оголосив, що піде у відставку з усіх державних посад. Він – елемент орбанівської системи, сорокатрьохрічний адвокат та дипломат, який будував свою кар'єру як лояльна частина режиму Віктора Орбана. Також у нього багато родичів у владі, які займали високі посади. До цього моменту пана Петера мало хто знав, але його метаморфозу можна впевнено назвати поворотним моментом. Мадяр почав різко критикувати політичних діячів з партії Фідес та називати уряд Орбана справжнім відповідальним, що ховається за жіночими спідницями. Він дає велике інтерв'ю, яке збирає два з половиною мільйони переглядів на YouTube, на всю дев'ятимільйонну Угорщину. Впродовж лютого в Будапешті тривають великі демонстрації. Організатори акумулюють зірок, лідерів думок та інтелігенцію. На мітингах лунає тотальне невдоволення курсом, що Віктор Орбан обрав для власної країни. Корупція, олігархат, зловживання владою, кумівство, тиск на медіа. Країна буквально скочується в прірву, а це скочування супроводжується економічними негараздами. Угорський форинт падає по відношенню до євро та досяг історичного мінімуму по відношенню до польського злотого. Все це відомо на широкий загал. Проте тепер з'явилася людина, яка безпосередньо знайома з усіма процесами, якими повниться партія Орбана. Петер Мадяр особисто розповідає інтимні деталі внутрішньої кухні режиму Орбана.
Hogy jelenleg van a miniszterelnök, ami ugye a Fidesz naprendszerében a nap.
Керівник апарату Орбана наполягає, що президент і колишній міністр юстиції взяли на себе відповідальність за цю проблему, і уряд вважає справу закритою. Але опозиція – ні. В Угорщині змінюють президента. Ним стає Тамаш Сульок. Проте мітинги продовжуються. Друзі, Угорщина дуже цікава країна, і щоб її повністю зрозуміти, важливо знати як мінімум дві історичні події – Трианонський мирний договір та Угорську революцію тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року. Для спонсорів каналу вже доступне відео про Угорську революцію тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року. Воно дуже цікаве, інформативне, з інформацією з перевірених джерел та з потужним візуальним наповненням. А головне – комплексний зміст, який охоплює як революцію, так і її причини, зокрема Тріанонський мирний договір. Є також друге відео про падіння Берлінського муру. Разом це буде спеціальний цикл відео для спонсорів про події, що призвели до падіння комуністичного блоку в Європі. І доступ до них ви можете отримати всього-навсього за тридцять п'ять гривень на місяць. Різні рівні підтримки мого каналу ви можете знайти як через спонсорство YouTube, так і через платформи Байміекофі та Патреон. Всі посилання будуть в описі відео. Дякую за вашу увагу та дякую всім, хто вже підтримує мій канал фінансово. п'ятнадцятого березня в національне свято на річницю Першої угорської революції відбувся великий мітинг у центрі Будапешту. Його організував особисто Петер Мадяр. Йому вдалося вивести десять тисяч угорців. На мітингу пан Петер оголосив про створення нового руху та фонду, який його буде фінансувати. Назва руху «Угорщина, вставай!», його девіз «Не бійся». У своєму виступі Мадяр представив програму з дванадцяти пунктів, або, як він її назвав, національний мінімум. Крім всього хорошого проти всього поганого, на кшталт наведення ладу в охороні здоров'я, відновлення свободи освіти та захисту прав фермерів та бізнесу, є наступні пункти: нульова толерантність до корупції, припинення пропаганди, що ведеться за державні кошти, конструктивний діалог з Європейським Союзом та НАТО. Каже, що за десятиліття Віктора Орбана Угорщина стала другою найбіднішою та найбільш корумпованою країною Європейського Союзу. Організація заходу та технічна підготовка були доволі професійними, а його вартість становила близько двадцяти мільйонів форинтів, з яких кілька мільйонів Мадяр покрив сам, а також отримав пожертви. Тобто наміри Мадяра цілком серйозні. У своїй промові він наполягав, що є великий прошарок виборців, що були кинуті як владою, так і опозицією. Він назвав це штучно розділеним суспільством, якому набридла як парламентська опозиція, так і правляча партія. Тому він не має намірів приєднуватися до жодного з таборів та готовий створювати власний політичний проект. І тринадцятого березня дві тисячі двадцять четвертого року, ще до оголошення Мадяра, потенційно його партія вже оцінювалася на рівні тринадцять відсотків, а шістнадцятого березня вже понад двадцять відсотків. Паралельно з мітингом Мадяра прем'єр-міністр Віктор Орбан також виступав на святкових урочистостях. Орбан вчергове критикував країни Заходу та закликав його прихильників допомогти йому окупувати Брюссель на виборах до Європарламенту. двадцять шостого березня на своєму ютуб-каналі Петер Мадяр опублікував двоххвилинну розмову зі своєю колишньою дружиною, міністеркою юстиції, що пішла у відставку з президенткою Новак після педофільського скандалу. В розмові вони обговорюють корупційну справу Шадля Фельнера, що почалася у дві тисячі двадцять першому році. Суть в тому, що орбанівський політик отримував хабарі. На плівці Мадяра екс-міністерка юстиції каже, що голова канцелярії Орбана Антал Роган мав відношення до підтасування документів у цій справі. Вона доволі детально описувала спробу помічників глави кабінету Орбана видалити певні частини з документів у справі про хабарництво. Того ж самого дня Мадяр проводить черговий мітинг в Будапешті. Тисячі людей вийшли протестувати біля парламенту, вимагаючи відставки головного прокурора та прем'єр-міністра Угорщини Віктора Орбана. Людина, яка ще кілька тижнів по тому була абсолютно невідома нікому, вже стала основною темою розмов серед усіх угорців. Петер Мадяр почав потужну кампанію проти влади чинного прем'єр-міністра Віктора Орбана. А суспільство, яке багато років жило законсервованим політичним життям, дивиться на сьогоднішні події з явною симпатією та подихом. шостого квітня відбувся черговий марш Будапештом. Десятки тисяч угорців вийшли проти керівництва країни. Мадяр звинуватив ЗМІ країни та прокуратуру у відсутності справжньої незалежності, висунув звинувачення в корупції на високому рівні влади та заявив, що збирається заснувати партію, яка братиме участь у виборах до Європейського парламенту в червні цього року. Багато хто відмічає, що протести Мадяра кардинально відрізняються від звичайних демонстрацій угорської опозиції. Організація на рівень вище, грає музика, встановлені екрани, на яких показують угорські політичні еліти. До мітингів приєднуються зірки, та й сам Мадяр поступово стає популярною поп-зіркою в Угорщині. Проте з власною партією Мадяра виникли проблеми. Дата виборів вже була призначена, а взяти участь в них можуть лише партії, що зареєструвалися до дванадцятого березня. Тож залишився єдиний правильний вихід – приєднатися до вже існуючої партії. І згодом стало відомо, що Петер Мадяр приєднався до центристської партії Тиса та оголосив, що саме від неї він буде балотуватися на виборах дев'ятого червня.
В цьому році серйозних підстав вважати, що влада Орбана може бути посунута, немає. Як мінімум, немає електоральних варіантів. Наступні вибори до парламенту, які тягнуть за собою перепризначення уряду, відбудуться лише в дві тисячі двадцять шостому році. Тому у дві тисячі двадцять четвертому році Мадяр може сподіватися лише на нові майданчики для своїх ідей. Це вибори до Європейського парламенту та муніципальні вибори, що відбудуться вже дев'ятого червня. Тому саме на них націлився Петер Мадяр. Він оголосив раллі по всій країні та вже протягом тижня їздить з одного міста і села до іншого міста і села. Виступає на лавочках та на прицепах до вантажівок. І головне, він збирає людей не тільки в традиційно опозиційній столиці, але й в глибинках Угорщини. Це дійсно викликає захоплення по всій країні, яка десятки років існує в стабільній політичній системі, де є партія Фідес і опозиційні старожили. Система, в якій довго не було нікого третього. Чітко виміряти рейтинги Мадяра та його партії поки що важко, тому що навіть тижня не пройшло, як він заявив, що буде брати участь у виборах. Більш детально зрозуміти картину ми зможемо ближче до червня і безпосередньо за результатами виборів. Проте вже зараз можна зрозуміти, що Мадяр має всі шанси грати в рівну гру як з владою, так і з опозицією. Раджу підписатись на мій телеграм-канал, де я буду вас тримати в курсі угорських подій. Щоб подолати бар'єр та відправити до Європейського парламенту свого представника, може вистачити двохсот тисяч голосів. Нині популярний у соціальних мережах та ЗМІ Мадяр цілком має такий шанс. Давайте спробуємо підбити висновки. Поки що загрози Орбану та його владі немає, але з'явиться справжня турбулентність, якої не було в Угорщині з дві тисячі шостого року. Мадяр має зберегти тонус до дві тисячі двадцять шостого року, коли відбудуться парламентські вибори. Дозовано видавати компромати, якщо вони в нього є, а також намагатися відколоти нових персонажів з орбанівської орбіти у свій рух. Факт є фактом. В Угорщині з'явилася нова відчутна політична сила. Мадяр – частина системи, і у разі його потенційного успіху режим Орбана може почати тріскатись, а від нього почнуть відколуватися нові елементи з новими інсайдами та компроматами. Рух Мадяра набирає оберти, і це вже відображається у нових опитуваннях. Проте слід відмітити, що згідно з цими опитуваннями Мадяр зміг звернутися переважно до виборців опозиції та невизначених, а не до електорату Фідес. Але це не означає, що партії Орбана немає чого боятися. Нестабільність у власній країні однозначно відверне увагу Віктора Орбана від його намагань окупувати Європейський Союз, про що він регулярно заявляє останнім часом. Також нестабільність у власній країні підірве його позиції на міжнародній арені, зокрема в тому ж протистоянні з Брюсселем. Щодо України, перспективи такі собі. Погляди Мадяра лише зараз починають формалізуватись, тому його пункт про конструктивний діалог з Європейським Союзом і НАТО може отримати різні форми, як позитивні, так і негативні. У недавньому годинному інтерв'ю він сім хвилин говорив про Україну, членство України в Європейському Союзі та НАТО. За словами Мадяра, Україна отримала статус кандидата попри те, що вона ні в якому разі не відповідає цінностям, принципам і правилам Європейського Союзу. На його думку, пропозиція членства України в Європейському Союзу з боку Заходу скоріш за все збільшує шанси ескалації у війні, а пропозиція членства в НАТО є прямим запрошенням до Третьої світової війни. Також Мадяр говорив про військову відповідальність Заходу, говорячи безпосередньо про американські ракетні установки в Україні. Також, за його словами, в обмін на кредити українські сільськогосподарські землі потрапили в руки західних корпорацій і олігархів. І, звісно, він транслював тези про знищення російськомовних в Україні, ну і спекулював на темі угорської меншини в Закарпатті. Але слід відзначити, що після цього інтерв'ю він висловив більш адекватне своє ставлення до війни у коментарях у Фейсбуці, визнав Росію агресором, а Путіна відповідальним за війну, визнав право України на самозахист, також зазначив, що позиція Угорщини має незначний вплив на перебіг війни, що цілком правда. Проте додав, що коли б Угорщина не обирала сторону в будь-якому глобальному конфлікті, вона завжди зазнавала величезних втрат. Також, якщо світ змириться з втратою території в Україні, то це легалізує завойовницькі війни в Європі та скасує міждержавні гарантії безпеки. Друзі, дякую за ваш час та за вашу увагу. Ставте свої вподобайки та підписуйтесь на мій канал, якщо ви досі цього не зробили. Залишайте свої коментарі як по темі, з побажаннями, критикою або ж з подякою, а може просто щоб було. Якщо маєте таку змогу, то підтримуйте мій канал фінансово, за що отримаєте доступ до ексклюзивних відео. Дякую за увагу, до зустрічі!